Напевно, кожен автовласник, який шукає машину, доходить до того етапу, коли каже, я не знаю, що обрати. Так? На певну суму. Ми сьогодні зробили такий, або не скажу слово, це рейтинг, я скажу просто такий перелік тих машин, які ми вам рекомендуємо купувати за невеликий бюджет. Машини мають бути одна умова, не старі, ми там від десятого року приблизно будемо називати вам марки, моделі, технічні характеристики або рекомендації від себе, і там будуть і механіка, і автомат. Тому що часто хто вибирає собі от машину в невеликому бюджеті, можливо, першу шукають, щоб там якийсь був автомат, щоб щось там комусь щось переключало, або як мінімум не проти механіки. Тому цей весь перелік машин, який ми сьогодні вам озвучимо, ми просимо вас додати або від себе описати, що ми ще щось не скажемо в коментарях під цим відео. Ви просто скажіть, що я експлуатую цю машину, рекомендую, не рекомендую, або в мене була машина, поломки там насправді більше, або менше, або ти правий, не правий і так далі. Разом ми зробимо таке, скажімо так, інформативне відео разом із вами, тому що той, хто хоче обирати машину, подивиться це відео, почитає коменти і прийме для себе, напевно, правильне рішення. Octavia А п'ять рестайлінг. Ви можете обрати собі кузов, любий до вподоби. Хочете там і ліфтбек, хочете універсал. Велика машина, комфортна, місця достатньо і так далі. Почнемо так більше про основне. Та? Як на мене, сама дорога запчастина у автомобілі – це кузов. Тому що його замінити, як на, ну, це, це дорожче. Деколи дешевше набагато той самий двигун чи ту коробку зробити, зремонтувати чи замінити. То в кузову великих проблем машини немає. Є питання, по де висікаються пороги, арки і так далі. Але знову ж таки, це все при великих пробігах і це все через те, що десь забиваються отвори, треба деколи підкрильник зняти, почистити, щоб тої ржі не було, та фарба де відстріла, її треба заробити. Тому доглядати за любим автомобілем потрібно обов'язково. По двигунах один і два, еф ес ай, ті еф ес ай чотири, не рекомендую. один і вісім масложор, готуйтеся до ремонтів, але з ним можна з тим бензином якось жити, але рідкість, що знайти живий. один і шість ем пе і є, можна знайти, газ ставиться, економний бензин. Хочете ще, там ще собі можете на бензині, на газі поїздити. Моя все ж таки рекомендація за дизель. Якщо один і шість дизель будь-який, беремо його на механіці, якщо два і нуль дизель, вже беремо на ді ес джі, от тоді вже можна на ді кю двісті п'ятдесят їздити і так далі. Там ще є ві ер ес версії з трішки більшими кіловатами по дизелю, два і нуль бензин теж існує. Рідкість, не лізьте щось ексклюзивне, беріть популярне, того що є на ринку багато. По підвісці вже всі все знають, якщо ремонтувати запчастини різних мільйон виробників є, дорогого там вже теж нічого немає. Тому, в принципі, чому цю машину назвати там в топі якусь першу чи п'яту, ні, але якщо у вас обмежений бюджет, там орієнтовно вісім тисяч доларів, цю машинку можете розглядати.
Неважливо, який з цих автомобілів або будь-який інший ви собі придбаєте, пам'ятайте, обов'язково потрібно робити автоцивілку. А я вкотре вам нагадую про український сервіс онлайн-страхування Hotline Finance, також про опцію оплати частинами автоцивілки і мій промокод R K десять. Отже, щоб вигідно оформити автоцивілку, треба зробити декілька простих кроків. Заходьте або завантажуйте додаток від Hotline Finance. Порівнюйте ціни від різних страхових компаній та обирайте для себе саму підходящу автоцивілку. Застосуйте мій промокод R K десять на знижку десять відсотків і обирайте опцію оплату частинами від популярних банків. Відразу ви оплачуєте тільки третину ціни, а протягом наступних двох місяців двома платежами спишеться решта. Тобто ви фактично розтягуєте оплату цивілки на три місяці та ще й без комісії. Ford Focus три. Машинка теж в різних кузовах. Від маленького хетчбека, там седана, аж до універсала. Будемо говорити про кузов. Є нюанси з тим, що в де... навіть є така історія, що в деяких кольорах машина гірше е, має лакофарбове покриття, скажімо так, корозійну стійкість, чим в інших кольорах. Але чи то правда, чи ні, від себе скажу. Все ж таки за кузовом е, треба доглядати, але є нюанси по Ford Focus теж, по порогах, по арках. Я думаю, це вже будуть типові слова сьогодні. Доглядати за ним потрібно. Є нюанси, що вистрілює фарба просто так в тих місцях, де не знаєш від чого, мікротріщинки на фарбі з'являлися. Але моя особиста думка, що за любим автомобілем, особливо там десять плюс років, треба за лакофарбовим покриття, особливо і скрупульозно доглядати. Ну, ясне діло, не брати там після супер там якихось ремонтів, шпакльовані машини, бо під шпаклівкою там буде гниль, воно буде відстрілювати і так далі. По звукоізоляції Ford Focus два був слабенький, третій, ну вже більш-менш, ми про третій рестайлінг говоримо. Мені здається, що вже якась акустика Sony, вже якась мультимедіа, клімат, вже трошечки вони так то приукрасили, вже воно ніби досить непогано виглядає на комплектації, якісь там мінімальні асистенти з'являються, вже таку машинку теж нам можна обрати. Я ж кажу, вона ще буває в хетчбеку, ну, абсолютно нормальна машина, но є одне но. Фордовські, скажімо так, двигуни. Або що там то фордовське? Вони придумали бідні світу, світу EcoBoost. Якщо ви один і нуль, якщо ви збираєтесь їздити на невеликій дистанції, десь колись, там, щоб можете півбіди його взяти. Але комфорту від їзди ніякого, вібрація, масложори, люди ремонтують ті двигуни часто, потім вже замінюють. Давайте зробимо простіше. Є Duratec один і шість, два і нуль. Можна брати ті бензинові, з ними можна жити. Я знаю типові приклади людей, які на них їздять, на них газ там можна поставити і так далі.
Якщо ми будемо розглядати з вами, наприклад, європейські машини, рекомендую брати дизель. І тут у нас приходить один і шість, два і нуль, французькі дизеля, можна брати, можна їздити, ресурсні, не дуже ламучі, хоча є по них нюанси, але все ж таки, якщо ми говоримо про довго, нудно, но на механіці, один і шість, дизель, беріть, будете їздити. Ну, якщо ми говоримо вже про два і нуль дизель, там коробки будуть PowerShift, в принципі, на них всіх будуть PowerShift йти. І це моя особиста думка. Ще тоді робили так, що ремонтують і понині. Давайте пропустимо Ford Focus на от, автоматах, на роботах. На механіці візьміть комфортно, м'ягенько, на будь-яких двигунах, тільки на екобустах, і будете теж собі спокійно, нормально їздити за невеличкий бюджет. Коли ви обираєте для себе автомобіль за такий невеликий бюджет, або вже там, скажімо так, більше десяти років автомобілю, дуже часто трапляються в нас історії, коли машини з, з різними або скритими дефектами чи скрученими пробігами. Моя вам рекомендація: перевіряйте автомобілі за допомогою сервісу carVertical. Вам потрібен тільки або український реєстраційний номер, або ВІН-код автомобіля. Ввести на сайті перед оплатою обов'язково ввести промокод РЕАЛЬНІ. Ви отримаєте двадцять відсотків знижки на звіти. І ви отримаєте інформацію про цей автомобіль. Наприклад, фотографії з попередніх продажів, або чи був він, можливо, в кредиті, там, чи в таксі, чи поліція цим автомобілем користувалася. Тобто основну інформацію про автомобіль, з якої країни імпортований, пробіги автомобіля. Якщо його хтось скрутив, там буде все це видно. Інформація про Д Т П, в якій країні отримав, на яку суму, в яку частину кузова, які елементи постраждали і оцінка цього Д Т П. Вся ця картина дозволить вам прийняти рішення про покупку автомобіля. Також ви отримуєте розшифрування ВІН-коду по комплектації, по кіловатах, по кольору. Бо дуже часто обманюють, дають не той ВІН-код, і ви зможете побачити насправді історію машини, чи вона правдива, чи ні. І так вивести на чисту воду продавця. Обов'язково перевіряйте автомобілі свої перед покупкою на carVertical. Заходимо в японці, так? Японці теж вміють робити машини. І моя особиста думка, або, скажімо, тут ми цілий консиліум такий зібрали, що ж це обрати, якщо є можливість до Короли дотягнутися, можете. Яріс, в принципі, обрубана версія Короли, е, нічим категорично не відрізняється. Одні ті самі підвіски, двигуни, все те саме. Е, я вважаю, що, і давайте так, по кузову, вже якщо йдемо до кузова. Нюанс з кузовом. Не гниють сильно, але не дуже сильно і оцинковані. Доглядаємо за кузовом скрупульозно, бо вже тоді фарбували їх фарбою там на водяній основі, дуже тоненький слой, там сімдесят-вісімдесят мікрон, тому ніяких дві-три поліровки машина не виживе. Доглядати, не давати іржу десь, десь скольчик з'явився, все це за, забирати. І якщо там є технології, там якісь керамікою покривати будь-чим, За цією машиною треба дивитися. Їх дуже багато в білому кольорі, білий колір гарно виглядає, але матується просто від того, що тако рукою потерли, все, він стає матовий. Тому за рахунок кузова я можу сказати, що ця машинка, ну, деяким моделям програє, але техніка є. Яріс маленька машина, економна машина. Ніяких великих двигунів в ній немає, але їй не треба. Для траси достатньо тих двигунів, що є для комфортної їзди, не швидкісної їзди. Тим більше там не сильно розженешся, тому що там є один і нуль, один і три, один і п'ять. Ну, в тих роках переважно ми зараз про невеликий бюджет говоримо. один і нуль мінусуємо від молодшого брата з роботом ні. Далі в нас є один і три Dual V T I, один і п'ять, там на один і п'ять на сто, здається, там п'ять кінських сил і так далі. Є ще дизель один і чотири, не дуже популярний, але давайте по коробки. П'ятиступенева є, дизель, здається, шестиступенева механіка, потім у нас є чотирьохступінчатий автомат. Недолік його в тому, що ну, чотири передачі, вони затягуються, така ву, ву, ну, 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 я не знаю, це вже десь там дуже супер далеко. І е, варіатор встановився на один і три, один і п'ять, правда, вже після одинадцятого року. Вибір за вами, що обрати. І будь-яка з цих, скажімо, варіацій двигун, коробка надійні. Е, нюанс в тому, щоб обслуговувати вчасно, тому що і варіатори, і особливо варіатори, там кожних тридцять-сорок тисяч зміняйте мастило, тому що як мінімум варіатор — це коробка для міста, дехто там живе за містом, експлуатують не по призначенню, десь забуксували, десь туди-сюди. Масло в варіаторі треба міняти часто, там кожну другу заміну як масло в двигуні, так масло в варіаторі міняти. Тоді він буде служити вам довго і надійно. Так, Mazda три або п'ять, там, якщо в форматі мінівенчика, теж є така машина. Нормально керується, в них класна керованість, в них, правда, невеликий кліренс і є питання. Як на мене, мало місця в салоні, як на мене, погана корозостійкість кузова. Є проблеми з іржею, з дном, з порогами, це все треба дивитися. Особливо там якість відновлення, неважливо, чи то наших машин, чи тієї самої Америки. Щодо е, запчастин, трішки дорожчі, чим, напевно, до всіх цих машин, які сьогодні будуть в рейтингу запчастини. Як не крути, машина не є така сильно якась там популярна, масовості запчастин немає в порівнянні з іншими. Тому добре думайте про те, чи варто буде купувати таку машину, щоб потім її обслуговувати. Але тут є один нюанс. Якщо ви фанатієте від бензину, їздите на бензиновій машині, ви можете обрати Mazda собі як перший автомобіль. Тому що, якщо взяти дизеля, то один і шість, два і нуль, що в нас там ще два і два є, десь там в п'ятерці Мазді. Ні, давайте проїдемо, давайте лишимося все ж таки з бензином. І там у нас один і шість, один і вісім, два і нуль, два і п'ять, правда, нічого не пропустив. Е, та, всюди стає газ, всюди нормальна автоматична коробка.
От, от, от таке можна брати. Типи кузовів машини невеликі, маленька машина для міста, як перша, або для там невеликої сім'ї. Мазду третю можете розглядатися, але дуже уважно, скрупульозно дивіться на кузов, бо питань до нього найбільше. Корейці теж вміють робити машини. Бо якщо мене часто запитують: Назар, що брати сім-вісім доларів, і хочу на автоматі, і ніякий дизель не хочу, бо та десь хочу тільки місто. Моя рекомендація, я кажу, дивіться на стареньких корейців, бо в них величезних проблем немає. Нормальні кузова, не мають якихось дуже таких сильних типових проблем із іржею, все стандартно, по запчастинах все теж стандартно. Єдиний нюанс з корейцями — це те, що буває там в одному році два типи різних, там особливо салінблоки, амортизатори, ще щось, ще щось там. Вони так то наміняють, тут тільки з каталогом підбирати, але в більшості випадків моя рекомендація. Значить, якщо ми говоримо про що? Про акценти, Сіди, Церато і ай тридцять. Вони всі між собою подібні. В будь-якому виконанні кузова вони є, вони всі більш-менш, ясне діло, що акцент буде програвати тому самому трішки Церато або Сіду. Но моя особиста думка, що ці машинки можна брати. Там бензинових двигунів, які хочете, один чотири, один і шість, переходимо в старі, старші моделі, один і шість, там рідкість там два і нуль, дизеля є, е, можна брати. І один і п'ять дизель, живучі нормально, один і шість бензини, два і нуль, все це можна брати. Коробки передач, нормальна механіка або гідротрансформаторні китайські, боже, корейські, китайські, корейські коробки теж нормально служать водієві, власнику, кого там хочете називайте. Я вважаю, що якщо у вас бюджет невеликий, не лізьте в супердорогий преміум, а обирайте щось з простих виробників. Так от корейці, повірте мені, вас не розчарують. Французи теж вміють робити машини, напевно, <laughs> це не точно. Але дивіться, скільки багато машин на дорозі. Мегани треті, сценіки. п'яти-семимісні, неважливо. І вибір двигунів. Моя рекомендація. Є один і два, один і чотири, один і шість бензин. Здається, що там два і нуль бензин. Ми туди не залазимо так далеко. Беремо один і шість бензин, самий популярний. Але давайте будемо чесними і відвертими. На механіці. Нормально служить, ремонтопридатний і так далі. Сама машина по кузову, скажімо так, і що та, що та, нормально ходить. Є пару нюансів, але доглядати за кузовом чогось критичного в ній я би не сказав. Скажімо, якщо ми говоримо про рік, там десятий чотирнадцятий, так? Дуже важливо звертати увагу на пробіги, на це все інше, тому що їх багато привозили після Д Т П і скручено там, я не знаю, зі ста машин вісімдесят, так, ну точно. Тому ми часто оглядали машини і це бачили. І все ж таки, коли ми вернемося до чогось такого, що можна рекомендувати, машина старенька, і в машини, в принципі, є такий двигун, як ка дев'ять ка, один і п'ять дизель, от з ним можна брати. Ще є там в них один і шість. Можна брати, можна їздити.
І моя думка така, що ті проблеми вже з вкладишами, які були, напевно, вже всі їх знають і всі їх давно переїхали. Частіше за-, замінюйте мастило, не, скажімо так, робіть промахів з регламентом, і машина буде нормально служити. Но, знову ж таки, в робот не залазимо, беремо механіку і економно, дуже економно ця машина може їздити. І знову ж таки, ми не забуваємо, хтось для міста, хтось для траси бере. Все ж таки, екологія там не сильно надійна, турбіни летять, електроніка летить. Тому, скажімо так, є з чого обрати, але треба дуже скрупульозно перевіряти ці машини. Моя думка така, якщо вже так сталося, що ви хочете француза, дай Бог вам розуму, бо я говорив не тільки сам рішення приймав, а з майстрами, все ж таки старий француз, треба його дуже скрупульозно оглядати і підбирати, бо можна так залізти, що це буде одна із найдорожчих машин в ремонті порівняно зі всіми, якими сьогодні я назвав вам в рейтингу. Дуже коротко про ще такі машини, або ви скажете, чому я не сказав, там, наприклад, той самий там якийсь Гольф чи Поло і так далі. Тому що Гольф, Поло, Октавія фактично все те саме по, маю на увазі по двигунах, по техніці, там нічого сильно ніхто не не відрізняється. Єдине, що Поло, як на мене, ну, замаленька машина, а якщо вже Гольф і Октавія, це все одне те саме, десь там собі можете порівняти, просто, просто виконання, скажімо так, салону і кузова. Техніка абсолютно одинакова. Так само історія, наприклад, з Опелями, чому на них багато не зупинявся. Ну, бо там не сильно далеко розженешся, моя, скажімо так, рекомендація, якщо джейку брати, то там на ісузовському дизелі, на механіці і теж з бензином є нюанси, на Опелях завжди були, можна, в принципі, пропустити. Тому чогось так сильно багато про ці машини розказувати не варто і вважаю, що вже варто дійти до підсумку. Отже, по яких факторах ми сьогодні обирали з вами машину? Якщо основні для себе, які я вибирав, я собі от записав, це автомобіль, який не вимагатиме постійних ремонтів, скажімо так, з яким ви не будете періодично постійно щось робити і ремонтувати. Ну, така моя думка. Ну, є такі деякі тут машини, які би я, можливо, і там щось підкоригував. Ну, для того ви є в мене. Напишіть в коментарях от свою думку от про ці марки, моделі, що ви вважаєте, чи правильно я назвав їх, чи ні. Потім е, низька витрата пального. Ну, ніхто, я не називав вам сьогодні більше двох кубових машин, тому що все ж таки в теперішній час, особливо якщо там перша машина або машина за невеликий бюджет, люди думають про економію. Нікому не треба там два і п'ять, три і нуль, бо молодий, хочу там дати газу, я ті бехи пропускаю і так далі. Ми говоримо про те, що легко ремонтується і небагато бере. Е, Далі, вибір запчастин. Машини, які всі сьогодні я назвав, до них є основні всі запчастини в наявності в багатьох магазинах, недорогі по ціні, легко підібрати, доступності, не треба два тижні на щось там чекати. І як на мене, то от всі ці моделі, які я назвав, є самі оптимальними для початківців. А ви, як завжди, маєте повне право підкоригувати і написати, бо все ж таки разом ми давайте сформуємо такий от наш рейтинг і дійдемо до якогось знаменника. Той, хто буде вибирати машину собі наступну або, можливо, першу в цей бюджет, прочитає і прийме правильне рішення. Все, дякую вам, робіть репост, підписуйтеся і разом до перемоги.